Здорова, братва, з вами Nazaleeex, і так як я пропустив один день відео, сьогодні буде одразу е, відео з двома кейсами, це за восьмий і дев'ятий день. До речі, під останнім відео ви трішки проявили меншу активність, ніж завжди, тому у цьому відео чекаю трішки більше. По проханню у коментарях, перший кейс у нас сьогодні буде Призма два. Е, до речі, з цього кейса мені дуже сильно подобається МК, другий гравець, надіємось, можливо, нам сьогодні пощастить і ми її виграємо, так? Ти дивись, його один день не було, він же тут командує. Е, добре, тому не буду тягнути, не полінись, спустись під це відео, постав лайк і додивись це відео до кінця, тому що саме у цьому відео будуть всі умови до розіграшу е, юспа, якого ви вибрали. Тому ставимо лайк і поїхали, друзі. Може, Габен сьогодні нам, сьогодні два кейси відкриваємо, можливо, він щось нам дасть. Вибиваємо ми пустельного орла, тобто дігл, сині жили, майже без подряпин, ось такий. Ну що, другий кейс, друзі, я обирав сам, і це буде кейс Falchion. Ось він. З цього кейсу мені подобається як і калаш, так і АВП. Ось, будь ласка. Але думаю, що АВП було б краще трішки, ні? Добре, друзі, не буду тримати вас. Відкриваємо. Погнали. Давай, Габен, другий кейс, надіємось на... Ну, на, подивись на АВП, як так хочеш. Тебе. Червоне пролетіло, друзі, саме те АВП, яке я хотів. І падає нам синька. Синька, глок, пальник Бунзена після польових випробувань. Ну що, друзі, якось ось так. І тепер умови. Ще раз дякую вам усім за підтримку. До речі, нас уже п'ятдесят дев'ять. Ну і як я обіцяв, запускаємо розіграш. У попередньому відео ви обрали е, Use Cortex на розіграш, тому умови дуже прості. Написати любий коментар під це відео, поставити лайк і обов'язково бути підписаним на цей канал. шостого червня вийде відео з переможцем на цьому каналі. Усе, удачі і до завтра.